вісім з половиною тисяч штрафу для любителів подрифтувати. Так званий штраф за дріфт, за дрифт хочуть запровадити в Україні і вже навіть внесли до Верховної Ради відповідний законопроект. Номер його дев'яносто шість сорок два. Посилання на нього я залишу в описі до відео, можете зайти, перейти і ознайомитись більш детально. Відповідно до нього, до цього законопроекту, буде передбачено за дрифт, за те, що ви дрифтуєте на дорогах загального значення, штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень за перше порушення і до сімнадцяти тисяч за кожне наступне. А також можливе позбавлення права керування авто на термін до одного року. А от мені цікаво, відповідно до цього законопроекту, чи буде вважатися дріфтом, коли ви, наприклад, там інтенсивно рушили на світлофорі, так? Ну, трішки перестарались педалем акселератора, так, і у вас вже колеса задні, так, зірвало чи передні, зірвало в пробуксовку. Чи це буде вважатись дріфтом? Чи потрібно два кружки десь на перехресті, так, бочком провалити, щоб це вважалось повноцінним дріфтом? Дріфтом, дрифтом, як воно правильно, напишіть в коментарях. Ну, по-українськи, то, напевно, дрифтом, так. А якщо людина, яка дрифтує, то хто то дрифтун? Звучить так собі. Но, тим не менше, відповідний законопроект уже в Раді, на розгляді, і, можливо, в найближчий час за нього проголосують. Ну, в общем, питань більше, ніж відповідей. Побачимо, як це все прийметься, як е, тоді будуть вести себе поліцейські, наприклад, коли, ну, ви ж то саме, що я говорив, да, стоїте десь на світлофорі, включився зелений, вам хтось ззаді пікнув, ви трошки розгубилися, трішки більше газу дали. У мене, от, наприклад, доволі така енергійна машинка, і якщо трішки більше притопити, то вона вже зривається, так, задні колеса вже починають буксувати. Чи зможе за це до вас причепитись патруль, який це замітить? І що в такому випадку будуть тоді пред'являти? Тож, дорогі мої водії, як завжди, на каналі Автотема спостерігаємо за цими всіма змінами, за цією всією інформацією. Бачимо, змін в цьому році доволі багатько. Багато з них ми вже обговорили, проговорили, так, і ще дуже багато нас очікує попереду. Тож, щоб іти в ногу з часом, щоб бути в курсі усіх автомобільних подій і новин, канал Автотема, долучайтеся, розбираємось.